В цьому відео я вирішив перевірити, чи можливо щось заробити в казино, використовуючи онлайн-аналізатор рулетки, який аналізуватиме всі вже випавші числа та рекомендуватиме нам наступні ставки. Граю я на найкращому українському сервері Second Life. Вводь мій промокод VARTER при реєстрації та грай разом зі мною.
Я злий зараз, що капець, я три рази перезаходив у гру, тому що питався зайти в гараж, і мене постійно чомусь крашило, це раз. І по-друге, я відкрив кейс, мені випала звідти квартира, а звук чомусь не записався. І на першому відео, і на другому, і на третьому, і щось після обнови цей ShadowPlay звук взагалі записувати не хоче, хоча мікрофон вімкнений, все було б, е, мало би бути good, але нічого не працює, тому зараз я записую звук через Audacity окремо, не через ShadowPlay, як би це мало бути. Потім цей звук ще якось потрібно буде синхронізувати, я без поняття, як я це зроблю. Е, і що? п'ять тисяч фішок в мене є, на півляма зараз е, зіграємо. Казино пусто, нема нікого, ранок, ще всі сплять, тим паче будній день, п'ятниця. Що в нас по столам єсть? Давайте так просто зробимо першу ставочку. Типу, сто відсотків щось з цього випаде. Якщо не буде нулі, то я в будь-якому випадку виграю, вийду в нуль, зате я зможу дізнатися, яке число випало. Не програючи при цьому гроші, записати це число в аналізатор, і там уже він нам скаже, куди ставити. Будемо прислухатися до його порад і подивимося, чи зможемо щось підняти сьогодні. Так, тридцять три випало, записали. Повторяємо ставочку. Випало двадцять чотири. Все, ще нема рекомендацій. Знову ставимо на один вісімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять шість. Знов чекаємо. Двічка випала. Ой, у нас з'явилися перші рекомендовані е, ставки. дев'яносто чотири відсотки на перемогу, якщо ми поставимо на червоне. Тільки уявіть собі це. Е, ставимо сто фішок, це у нас скільки? десять тисяч ставимо на червоне. Також рекомендують поставити на О Д Д і на дев'ятнадцять тридцять шість. Так і зробимо. Три ставочки е, поставимо на все, що нам рекомендують. Зараз я триста фішок потратив, подивимось, що з цього вийде. двадцять. Ну, сто фішок ми програли. Поки що на сто фішок ми в мінусі. дев'яносто сім відсотків на перемогу червоного, дев'яносто чотири на О Д Д і п'ятдесят один на один вісімнадцять таке собі, ну, п'ятдесят відсотків, типу, не дуже багато, тому ставити не будемо. А от дев'яносто сім і дев'яносто чотири це зараз я маю сто відсотків виграти двісті фішок по ідеї. Випадає двадцять вісім, і я не виіграю, ну, взагалі нічого. Знову Red, знову О Д Д і е, один вісімнадцять сімдесят шість відсотків. Ну, давайте поставимо.
Чому ні? До речі, все, все чорне, поки що шість раз підряд чорне випало, що жодного красного. Але в цілому, якщо дивитись один ес те, два ен де, три ер де оці ставочки, то поки що з шести кожна випала по два рази. Типу, тут стабільно все йде. Так, два нуля. Класно, нулі. Обожнюю. Red, Black, ну, коротше, нічого нового. Ставимо туди ж, де ми ставили. Пропоную навіть е, по двадцять тисяч на цю кожну ставочку поставити, або навіть е, по тридцять тисяч. Давайте так, по три фішечки на кожну ставку. Пора ставочки піднімати, бо щось ми програємо, програємо, а перемоги я не бачу. двадцять два. Угу. Червоне сьогодні буде взагалі, ні? п'ятдесят відсотків на Red, а чому так? Куди ділися всі оці дев'яносто відсотків? До цього Red не падало взагалі, а тут опа, п'ятдесят відсотків, чому не сто? Ну, хоча б на О Д Д дев'яносто дев'ять і сорок п'ять. Ви уявляєте, що буде, якщо я програю? Тут, ну, воно от сто відсотків має випасти зараз. Ну і на червоне давайте дві фішечки поставлю все-таки. двадцять три випало червоне, нарешті е, є. Щоправда, цього разу мало ми на нього поставили. чотири тисячі фішок маємо. Коли ми прийшли, у нас було п'ять. Поки що ми в мінусі на тисячу фішок. Все ще каже, що от дев'яносто дев'ять цілих сімдесят чотири сотих на перемогу О Д Д. Тобто, ну сюди е, можна так закинути от спокійно п'ятсот фішок. п'ятдесят тисяч на О Д Д ставимо, получається один вісімнадцять, там десяточку можна, і ще раз червоне. Ну, давайте от, от, отак, ще по двадцять тисяч на червоне і на один вісімнадцять поставимо. тринадцять. Я виграв е, тисячу чотириста фішок. Звучить непогано, в принципі. Е, п'ятсот фішок ми заробили з цієї ставки. Але ми все ще в мінусі на п'ятсот фішок. Так, вісімдесят дев'ять відсотків на один вісімнадцять. Давайте спробуємо грати подвоєнням. Тобто зараз я ставлю на один вісімнадцять. десять тисяч, якщо програю, ставлю двадцять тисяч, і так рано чи пізно воно випаде, і я якби в два рази більше отримаю. Будемо грати таким чином. Будемо ставити, куди каже аналізатор, ще плюс е, тактику подвоєння до цього додамо. Е, шість випало, непогано. Зараз у нас сімдесят шість відсотків на червоне і сімдесят шість відсотків на дев'ятнадцять тридцять шість. На О Д Д п'ятдесят відсотків, тому не ставимо. Знову виграв, клас. От так, отак можна грати, так мені подобається. А, хоча ні, я, стоп, я в мінус зараз вийшов, я ж нічого не виграв, я правильно зрозумів. Я поставив двісті фішок, двісті виграв. Ну, хоча б не в мінус, добре. Е, добре, на червоне ставимо, я забув вже, куди я ставив минулого разу, тому давайте відразу подвоїмо, відразу поставимо двадцять тисяч на червоне.
Нуль. Клас, знову нуль. На червоне от зараз точно нам кажуть випаде червоне, тому ставимо сорок тисяч туди. І ще на один вісімнадцять можна двадцяточку поставити. Так, два нулі. Знову. В рулетці тут мінус в тому, що... Що що? Що тут один нуль, немає два нулі, як в рулетці в джі ті ей, але я думаю, нічого страшного. Так, зараз сімдесят шість відсотків у нас на О Д Д. На інші ставочки п'ятдесят, скільки я вже програв до цього. Ну, коротше, не знаю, давайте, давайте сто тисяч поставлю сюди, тисячу фішок. То що, я, що то ми проіграємо, проіграємо, мені це не нравиться. Ми зараз так будемо просто по десять, оце по сто фішок сидіти, оце нянькатися тут, а щось, стояти на місці довго. Давайте, от або виграв, або програв, і все, і йдемо звідси, або з грошами, або без. Щоправда, я, скоріш за все, думаю, підемо без, то що поки що я в мінусі, такому непоганому, і жодного разу, здається, навіть в плюс і не вийшов. Більше п'яти тисяч на моєму балансі я не бачив. Ну, зараз нормально, зараз випало тридцять три, чотири вісімсот. Я майже повернув е, ті гроші, які у мене були. На двісті фішок у мене зараз менше, і, і куди мені ставити? п'ятдесят один відсоток на Red, п'ятдесят один відсоток на Even і на е, один вісімнадцять теж п'ятдесят один відсоток. Добре, у нас двадцять сім відсотків у нас падало три ер де, судячи по статистиці, тридцять три відсотки два ен де і всього-навсього три рази, тобто двадцять відсотків на один ес те, тому давайте сюди поставимо сто тисяч. Получається, получається так. Якщо от зараз я виграю, буде класно, то що це плюс дві тисячі фішок халявних. Зараз я реально надіюсь на перемогу. Але падає чотирнадцять, це два ен де, на жаль. На жаль, тисячу фішок, сто тисяч я тільки що слив. Добре, тоді двісті тисяч на червоне. сімдесят шість відсотків на перемогу. Давайте погнали. Поки що мені цей сайт подобається чисто як от, е, статистику підбивати зручно, тобто ти просто нажимаєш, е, вибираєш, що випало на рулетки, і воно тобі пише, що три рази падало один ес те, шість разів два ен де, там два рази випало червоне за весь час, одинадцять разів випало чорне. Так що статистику, в принципі, статистикою зручно користуватися, але як рекомендації, ну таке собі. Вот, п'ять вісімсот, зараз я нарешті в плюсі, випало червоне. Що там, до речі, випало тридцять шість. Так і запишемо. Так, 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 це вже цікавіше. Зараз у нас О Д Д сімдесят шість відсотків. Давайте сюди поставимо тисячу фішок. Я б іще зараз лічно поставив на червоне ще раз, то що воно дуже мало падало, всього три рази. Але сайт нам каже, що на червоне зараз п'ятдесят відсотків, тобто це не дуже багато, тому якісь там в нього свої, якби, математичні формули, походу, є. Прислухаємось до одних. Сьогодні ж все-таки ми граємо за допомогою аналізатора, тому будемо слухати його поради. Подивимося, що з цього вийде. А випало дванадцять, як я і казав, червоне, так, на О Д Д Поставимо двісті тисяч. вісімдесят дев'ять відсотків на перемогу, якщо вірити аналізатору. Падає сім, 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 сім. І сім це круто, то що тепер у нас на балансі шість вісімсот. Це мені вже дуже навіть подобається. сімдесят шість відсотків на дев'ятнадцять тридцять шість. Давайте ставимо ставочку. І падає трічка. дев'яносто сім відсотків на перемогу, сімдесят шість відсотків і вісімдесят дев'ять відсотків на Black, Even і дев'ятнадцять тридцять шість соответственно. Тоді давайте так, двісті тисяч на чорне ставимо, сто тисяч на Even і на дев'ятнадцять тридцять шість також двісті тисяч. І вісімсот фішок у нас залишиться, якщо ми програємо. Буде е, дуже прикро, але якось так. Давай, давай, давай. Що має випасти, щоб я взагалі зараз виграв всі три ставки, я не знаю. Це щось от з ряду неймовірного. десять тисяч фішок! Що? Це що випало? двадцять два. двадцять два це у нас е, чорне. Це в нас дев'ятнадцять тридцять шість. І це у нас Евен. Всі три ставки виграли. У-ху-ху-ху. Я тільки що підняв в два рази більше, прийшов сюди з півмільйона, і тепер у мене лям фішок на балансі. Ну, я думаю, поки що на цьому можна закінчити. Я результатом більш ніж задоволений. Е, не знаю, чи це просто пощастило, чи дійсно сайт чуть-чуть якось і допомагає. Е, можна це буде перевірити ще в майбутньому, якщо ви захочете, але поки що я, в принципі, подвоїв той банк, з яким я сюди прийшов, і я цим задоволений. Головне в казино, як завжди, це вчасно зупинитися. І, в принципі, зараз, я думаю, це зробити якраз в самий раз. Давайте переведемо наші фішки в гроші, скільки це буде. Там ще комісія є, якщо я не помиляюсь. Да, да, єсть. десять вісімсот. Ех, комісія, звісно, да, не буде ляма, але, в принципі, майже, майже мільйон без тридцяти тисяч я сьогодні заробив. І це не може не радувати.